Місяць у Водолії – знак повітря. Складно приймати відповідальні рішення, будь-яка форма примусу, підпорядкування або обмеження важко сприймається. Підвищується інтерес до всього нового, незвичного, в голову приходять несподівані ідеї, з'являється ексцентричність поведінки, імпульсивність, емоційне занепокоєння. Рекомендується наукова та інтелектуальна робота, а також діяльність, пов'язана з суспільством, психологія, соціологія, астрологія та інші нові суспільні течії. Рекомендується проведення симпозіумів, конференцій, вступи у гуртки, товариства, клуби, спілкування з однодумцями або друзями за інтересами. Не рекомендується звернення до офіційних інстанцій, робота з електрикою та всіма електроприладами. У питаннях здоров'я рекомендуються операції на серці і всі форми загартування водою. Не рекомендуються хірургічні операції на венах, суглобах, гомілках, очах. У цю добу 21-й день місяця. Це період неприборканого руху вперед, час рекордів і героїчних вчинків. Активний творчий день хоробрості, безстрашності, добровільної жертви, відмови від власності. Цього дня треба бути чесним і справедливим навіть у дрібницях. Небезпечні брехня, лестощі та підлабузництво. Будь-які негативні дії незабаром стануть відомими та негативно позначаться на вашому авторитеті. Це день політиків, реформаторів, шоуменів і продюсерів, сприятливий для революційних перебудов, вміння домогтися тріумфу, корисні групові заняття, масові дійства, збори. Гарні результати приносить колективне обговорення проблем. Сприятливим буде перехід на нову роботу та справи, пов'язані з обов'язком і відповідальністю. День пов'язаний з кровотворною системою і печінкою, навантаження на них буде несприятливим. Добре проводити кровоочисні процедури, також корисні фізичні вправи та прогулянки, де ви можете зарядитись енергією природи. Рекомендується купання в холодній воді, обливання, обтирання і ванни. Сни цієї місячної доби не мають особливого значення.